Сьогодні була у стоматолога, звернула увагу на його ім'я та прізвище, точно як у мого однокласника, з яким навчалися разом тридцять років тому. Але коли зайшла у кабінет, побачила лисого, вже старіючого чоловіка. Подумала, що не може такого бути, мабуть, просто співпадіння, адже я чудово збереглася. Але в процесі спитала, в якій школі він навчався та у якому році, і так, це був саме він. Я сказала йому: «О, так ви навчалися в моєму класі». Він уважно подивився на мене і спитав: «Невже, а що ви у нас викладали?» Я дуже довго любила грати ляльками. У шостому класі вже жодна з моїх однокласниць цим не цікавилася, а в мене вони просто не виходили з голови. І от на мій день народження я отримую такий довгоочікуваний подарунок, про який мріяла з самого дитинства. Тато змайстрував своїми руками дім для ляльок, вишукані меблі із дерева і все таке суперкрасиве та круте. Але поруч зі мною були мої подруги, які були запрошені на святкування, і моє внутрішнє дитя довелося заховати, аби зберегти репутацію. Перед всіма гостями я сказала батькам, що це подарунок для маленьких, і мені він не сподобався. Через деякий час я не змогла втриматися та вибачилася перед батьками і сказала, що це найкращий подарунок. Тато сказав, що він ще тоді це зрозумів по моїх очах.